Всім привіт, друзі! З вами Hoffladd, і сьогодні у нас буде відкриття тридцять восьмого сезону. Також у нас ще буде якийсь новий режим моба та випробування е, із скіном на Колет. Е, ну і, звичайно, новий персонаж Кадзе. От, це е, <laughs> все, що я знаю. Якось так. Ну і затягувати не будемо швидше, давайте дивитися, що тут є. Е, скінчики тут <laughs> на Пайпер я не відкрив. Е, і ще, до речі, дуже класна фішка цього сезону — це те, що тут всі пінчики різні. Тобто е, в тих всіх інших сезонах вони якби були однакові. А тут вони різні. Так, і ще я не відкрив титул. дев'ятнадцять тисяч золота, п'ять відсоточків сили, шістдесят п'ять звичайних стардропів. Ну і ми, як завжди, розпочинаємо з легендарного. Підпишіться, будь ласка, на канал і погнали відкривати легендарний стардроп. <laughs> Це гіпер на Кадзе. Блін, <laughs> на Амбер. Блін, ну шкода. Я, я, якщо чесно, подумав, що це вже нам випав гіпер на Кадзе. Ам, так, так, так. Трошки тихіше, тому що дуже голосно. А, у нас Кадзе вийшла за дві години до того, як ем, розпочався новий сезон. Я її вкачав, е, не купував їй гаджети, пасивки. Тому чекаємо, що нам це все діло буде випадати. Я там побачив, що вже нам е, якийсь випав пін на Кадзе. Тому вже непогано. Пін на Дже Йонга. От. Е, що сказати на рахунок Кадзе? В цілому непоганий персонаж, більш-менш збалансований, мобільний. От, е, не сказав би, що імба, але непоганий. Всі кажуть, що Кадзе якось переоцінена. Ну, не знаю, я б так не сказав. Я б так точно не сказав. О, легендарний стардроп. Е, підпишіться, будь ласка, на цей канал. А ми будемо відкривати легендарний стардроп.
Так, це якийсь скінчик на Гавса. Е, Фараон там є, пам'ятаю. Да. <laughs> Це він. Відкриваємо далі. Міфік гаджет. Навіщо мені ваших п'ятсот <laughs> золота, якщо у мене ще гаджета на Кадзе немає? Льо. Несправедливо. Несправедливо. Так, відкриваємо далі. <clears throat> Так, міфік. <laughs> Де мій гаджет? <laughs> Ще сталася, до речі, дуже смішна така ситуація. Я е, не відкрив скінчик на Пайпер до того моменту, як закінчилась подія з ролами. А там, якби за те, що ви збираєте всю колекцію скінів, вам в подарунок дають спрей. І я подумав, що я вже цей спрей не отримаю, ну бо подія вже пройшла. І я швидко пішов, забрав скін на Пайпер, і цей спрей, він теж у мене з'явився. Тобто, навіть якщо подія вже закінчилась, ви все рівно цей спрей можете отримати. Так, відкриваємо далі. <laughs> Поки що, насправді, нічого цінного нам не випало. Лише скін на Гавса. От, і все. Лише скін на Гавса. Так, відкриваємо далі. Ще у нас, до речі, буде ультраящик. Я теж, я ось буквально цих два дня, я за ось цих два дня е, апнув майже дві тисячі кубків. Ну давай, ну гаджет. Я не розумію, <laughs> чому не випадають гаджети. Ось, ось, ось є Кадзе, вона вже вкачана. Тут два гаджета, дві пасивки, гіпер. Чому це все діло мені не випадає? Так. Ось у нас випробування на скінчик колець. Скінчик дуже гарний.
Іконка з анімацією. Три іконки з анімацією. Шикос. Так. Тут якби вже нам кажуть, що грайте в новий режим. Так, ось наш новий сезон. Тут у нас буде скінчик на Едгара. Давайте глянемо. Пінчики, що по пінам? Ану. Тут ось такий Бравл Пас. Ось. Бачите, вже всі пінчики стали різними. Це цікава ідея, звичайно. Так.
So awesome.
Скін на Едгара.
This is so lame. I could do this if I wanted to.
Ну, скіни в цілому непогані. Так, е, що в нас тут? Тут ось ще арена. Угу. Так, і ще тут десять випадкових стардропів із події, в якій нам. Ну, найс. <laughs> Випав нам гаджет на Кадзе. Шикарно. Е, ці стардропи із події, де нам будуть видаляти майстерність. І щось буде замість неї. Щось буде замість неї. Там будуть якісь рекорди. Так, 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 так. Дабстеп. <laughs> Да, реально. Так, вже дуже б хотілося зіграти в цей новий режим. Дуже б хотілося. Так, е, ну це щось по механіці Доти. Тобто в нас є, типу, ліво, право, центр, якісь вишки. Такс, ну. О- окей, що ще сказати? Так, давайте ще ось тут відкриємо ще один гаджет. Да. <laughs> Ще один гаджет на Кадзе. Ну ми не змогли ще поки що відкрити пасивки.
Поки що без пасивок. Ну, тут зараз, можливо, вона нам випаде. Підписуйтесь обов'язково на цей YouTube канал, тому що, ну, щоб було сто тисяч підписників. <laughs> Закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Ось вона. Ось вона. Але все рівно нам одна не випала. Не випала. Не випала. Ну і нічого страшного, ми її зараз докупимо. Гіперзаряд теж докупимо, тому що є така можливість. <laughs> Давайте ще е, глянемо. Давайте ще глянемо, на кого в нас гіперзаряда немає. Немає, немає, немає. І їх теж докупимо. Так, на Гаса. На Гаса. То купляємо, Пем немає, Боні, Ларі, Лорі, Шейд, Міпл, Байрон, ні. Е, Вілов є. Вілов. Пам'ятаю. Забираємо гіпер, забираємо. Так, Дак Чак, Мо, Джуджу, Олі. Ні, Олі, ні. Лумі, Джейонг, Кіт, Трако. Начебто все. Начебто все. Да. Що ж, е, на основі все. Е, зараз швиденько ще заходимо на ще один аккаунт і будемо на цьому закінчувати. Хопц. Заходимо. Заходимо. Тут теж є один легендарний стардроп. Давайте відкриємо. Відкриємо гіпер. <laughs> Норм. Міфік. Так, тут все швиденько забираємо. Фух. Я вже вчора двері замовив в кімнату. Двері ось такі. <laughs> Що ж, у нас легендарний стардроп. Обов'язково підписуйтесь на цей канал. Закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп.
My magic's thicker than gumbo.
Так, це Джуджу. Отой єгипетський скін на Джуджу. Все, бачите, тут уже я її озвучку впізнав. <laughs> Джуджу. Відкриваємо далі. <clears throat> Фу.
Відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Міфік. Скінчик на Чайо... А, це сам Чайонг? Халява. <laughs> Халява. А цікаво, із стардропа нам може випасти Кадзе? Не знаю. Ой, стоп, а ми ще ж на основі не відкрили ультраящик.
Okay, let me show you how it's done.
<laughs> Хм. Так, стоп, це у нас щось, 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 щось не то. Ща, ща ще на основу. <laughs> Ща ще на основу зайдемо. Да, е, ось ця подія. У нас скоро буде двісті відсотків до майстерності. А там взагалі буде дві тисячі, і це ми фактично за катку одну е, будемо забирати дві тисячі плюс-мінус майстерності. Не? <laughs> Так. Е, йдемо, йдемо, йдемо по ультраящик. По ультраящик. Так, тут все. А, ні-ні-ні-ні-ні. Тут же ще десять стардропів. Ай, відкриваємо ще ці десять стардропів. Ультраящик. <clears throat> І все. Міфік. Нормально. Нам випав гаджет на Міпла. Нам випав гаджет на Міпла. Е, я щойно побачив, що я не увімкнув мікрофона. <laughs> Побачимо, звичайно, як воно з телефона буде. Ну, ну ладно. Ладно. Подивимося. Ну, якось так сталося. Я вже дуже довго не записував відео і відвик. Відвик. Що ж, на основу заходимо. Так, де мій ультраящик?
So much so little fun.
<laughs> Де мій ультраящик? Є наш ультраящик. Чудово. Відкриваємо ультраящик.
I bring you the eternal night.
Ну! Мортіс, гіперзарядний скін з ультраящика. Я помню, хтось мені чи в Тіктоці, чи де хтось мені написав, що з ультраящика ось ці сезонні скіни не випадають. А що ти скажеш на це? Га, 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 га. Так. Кристали блінги. Так. Ще один скін. Господи, нам випав скін на Мортіса гіперзарядний. Я, я його так ждав. Господи. Е, ви пам'ятаєте, скільки ми відкрили демонічних стардропів, щоб цей скін вибити, і він нам не випав? <laughs> Їх було дуже багато. Ну. Ну. Ну то ж можна? <laughs> Найс, все, я, я впевнений на всі сто відсотків, що це вдале відкриття. Це, це вдале відкриття. Так, все. Що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал обов'язково, Instagram, Telegram. Такс, і, і все. Ще, ще ось буквально місяця два, ну один місяць. І все-таки я думаю, що вже кімната буде готова, і це все барахло моє переїде в ту кімнату, і там уже і фон буде задній, і все окей. <laughs> Що ж, і до наступного відео.